Доброго дня, любі друзі! Вечір суботи. З вами один з North Bay. Привіт. Про що сьогодні хочу розказати? Ну, по-перше, я хочу розказати, що ми відзначали День вишиванки. По-друге, сьогодні ми збирали сміття в одному з парків міста, щоб показати, що українці не тільки можуть збирати допомогу, але й надавати. Про що хочу з вами сьогодні поспілкуватися? Хочу вам порекомендувати таку імміграційну програму, як Northern Rural Migration Pilot. Чому це актуально? Тому що багатьох українців, на жаль, вже закінчуються work permit, і багато хто замислиться, яким же чином можна емігрувати. От. А чому ця програма дуже хороша? Тому що ви можете скористатися позаканадським досвідом. Наприклад, якщо у вас є один рік роботи у будівничій спеціальності, будівельником в Україні, ви можете приїхати в Канаду, у North Bay. А ця програма, вона працює не тільки у North Bay, вона працює в багатьох містах Канади, але в Онтаріо вона працює в North Bay, Садбері, Су-Сент-Марін, Тімінсі, Тандер-Бей. От. Ще повторюю: Садбері, North Bay, Су-Сент-Марін, Тімінс, Тандер-Бей. От, у територіях навколо цих міст, в містах працює ця програма. Якщо ви маєте позаканадський чи канадський досвід роботи з робітничої спеціальності, цих спеціальностей багато, для кожного міста вона своя. Ну, наприклад, будівельник. І ви маєте job offer, треба ще мати job offer необмежений часом в одному з цих міст або території навкруг цих міст. Ви маєте документи про рівень освіти, рівень знання мови, паспорт та таке інше. Ви можете звернутися за рекомендацією місцевої громади. Місцева громада надасть вам рекомендацію, якщо ви відповідаєте відповідним вимогам. І можете звертатися на федеральний рівень, от, і отримати свій такий очікуваний піар. От, також звертаю вашу увагу, у коментарях до цього випуску я надам посилання на презентацію за цією програмою, надам вам посилання на інформацію про цю програму на сайті, ну, IRCC. От, там ще буде невеличкий такий калькулятор, який вам потребляться гроші, яка сума грошей, щоб оформити усі документи. От, і що вам там потрібно. От, будь ласка, скористайтеся інформацією, надіюся, що вона буде вам дуже корисна. А я з вами не прощаюся. До наступних випусків. Па-па.